Вашингтон у кольорах веселки. В американській столиці відгуляли марш рівних можливостей. Відстоювати права секс-меншин прийшли тисячі людей. Деталі від власного кореспондента сьогодні в Сполучених Штатах Катерини Беседіної.
Весь центр Вашингтона перекритий, на вулицях люди із прапорами Л Г Б Т-спільноти. Їх тут продають на кожному кроці два за п'ять доларів. Бізнес прибутковий, розбирають наче гарячі пиріжки, як і тематичні футболки.
Ось у нас є футболки для феміністок за права жінок, а ось із надписом «Зроби Америку знову гейською». Ви розумієте, про що це?
За таку просять двадцять доларів, та чимало учасників про вбрання попіклувалися завчасно.
Це дуже гарна можливість себе показати. Це ж наша столиця.
Костюми досить екстравагантні. Тут і Ксена, принцеса воїн, і штурмовик із «Зоряних воєн», і суворий індіанець. Та через тридцятиградусну спеку одним із найулюбленіших нарядів стала його відсутність. Л Г Б Т-парад у Вашингтоні швидше нагадує антитрампівський протест. Незважаючи на веселий та дещо розслаблений настрій учасників, вони говорять про погіршення ситуації з правами людини в Україні.
Скасоване право учнів трансгендерів у школах самим обирати, до якої вбиральні ходити – хлопчачої чи дівчачої. А ще віце-президент підтримує шкідливу конверсійну терапію гомосексуалів. У мене син гей, він одружений і всиновив трьох дітей. Хочу, аби люди знали, геї можуть з'явитися у будь-якій родині.
Тож ці люди кажуть, саме тому і прийшли сюди, неподалік Капітолія, аби нагадати владі про рівні права усіх без винятку американців. Із Вашингтона Катерина Беседіна, Віталій Савенко. Сьогодні канал «Україна».